А який це тур? чотирнадцять. Власенко. Номер дев'яносто п'ятий Владислав Гільченко, капітан команди. Номер шістнадцятий Богдан Андрухів. Ладно, сейчас мы сделаем по-другому. Олександр Волков сімнадцятий, Олександр Бондаренко одинадцятий. Стаючи на три очки. Від... Ох, який удар зараз по воротах. Ну, для молодої команди це... Ох, який момент зараз і Сікорський забиває, але... Але Дмитро Дудка запалює зараз офсайд. Мою зараз футболісти Штурму. Ось зараз дивіться, як вони почули мене футболісти Штурму і забивають гол. Їх забиває, хто б ви думали, Дмитро Димнич. Ну а про шостого номера Ніки я почав розповідати. Ось зараз ще одна подача і ще один удар Дмитра Димнича головою на цей раз. Падає зараз у карну Березку. Березка навішував у карний майданчик, Штурму вибивають футболісти. І ось зараз може бути небезпечно, там не, не зовсім вдало. Денис Петренко зіграв удар по воротах і Сергій Погорілий рятує свою команду. Дочекався, поки прийшли в карний майданчик центральні оборонці. І ось один із них пробиває. Помазан, удар по воротах. Відскакує м'яч до Димнича, небезпечно, простріл. І який момент! Сікорський. Справжні майстри. О, дивіться зараз, як Любко обікрав зараз футболіста Ніки. Рота. Ну а другий номер Валентин Іщук має діяти, звичайно, обережніше в даній ситуації. Любко зараз дуже класно. Ох, гол! Подивіться, який гол забиває Сергій Шевчук з передачі Дмитра Березки. Відмінна комбінація. Дуже вчасно Дмитро Березка переадресував м'яч. Відчували себе затишно, ну, але за таких природних умов це досить важко. Удар по воротах і зараз е- Щасливцев на Сікорського. Подивіться, яка передача. Вихід. Ну і Ігор Сікорський марнує ще одну можливість. Сьогодні у Дмитра Березки йде гра. Подивіться, яка прекрасна подач, передача на Сікорського. І забиває Ігор Сікорський. Як прислухався до моєї критики. Ігор Сікорський і відразу виправився. Достатньо вже марнувати моменти Ігор Сікорський. Ну а тим часом рефері нашого матчу дає сигнал на перерву. І тоді майстерно зіграв Сергій Погорілий і залишив свою команду без пропущеного гола. А зараз подивіться, який класний удар. сімдесят сьомий номер Сергій Шевчук відзначився. Ну, виглядати тактична схема. Дмитро Димнич зараз отримає непогану передачу від Волкова. Я не назвав е, тренерський склад обох команд. Ох, зараз який момент. Богдан Рубльов завдавав цього удару по воротах. Непогано відкривається Бондаренко, отримує м'яч від Волкова. Зворотня передача на Волкова. Під удар. Лівою ногою пробивав Волков. Осадчий додає і точно спрямовує м'яч в сітку. Здається, це перший гол Дмитра Осадчого у поточному сезоні. Опорний півзахисник. Е, продовжується через е, власного воротаря. Помиляються футболісти Ніки. І зараз Євген Качкан. Василій відігрався зараз в стіночку непогано. З Бондаренком удар по воротах. Вони в атаку під пресингом. Перехоплення. Волков пробиває. Передачу Дмитра Димнича відмічаємо в цьому епізоді. Подача. Виграє верхову боротьбу футболісти Штурму. Це двадцять п'ятий номер, це Андрій Борщевський у нас. Виходить на поле. Зараз Євген Качкан на місці. Борщевський зайняв місце в центральній лінії півзахисту. Тим часом Олександр Волков. А не по центру, ну. Ох, зараз який момент. І чудовий гол! Чудовий гол через себе! Подивіться, яка бісіклета від Богдана Рубльова. Герой, герой. Не гірше, ніж е, Шарлісон забив зараз Богдан Рубльов. Переадресовує на Дмитра Димнича. Непогано. Дмитро Димнич в карний майданчик і удар по воротах. Який момент зараз був.
Лящук підключає Осадчого. Подача. Качкан кулаком відбиває недалеко. Партнери по команді м'яч з власного карного майданчика. Удар по воротах від Олександра Волкова. Ну, і на цьому нічого не додає, не додає рефері, як я і передбачав Данило Суханов. На цьому у нас звучить фінальний свисток. Ну що ж, сім нуль так, у нашому матчі. Ну і на цьому ми завершуємо наш репортаж. З вами на ютуб-каналі Іванківського штурму були відеооператор Руслан Мельяновський та коментатор Валентин Овдієнко. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол в такий нелегкий час. Все буде Україна, друзі. До побачення.
Выходи к нам.